Добрий день. Сьогодні у нас 2 вересня 25 року, Львів. Хочу вам показати гібридну форму бурдака Владика ночі. Форма заявлена рання або дуже рання. В умовах Львова вона вже практично визріла. Видає вона по два суцвіття на пагін, враховуючи весняні приморозки, основна лоза вимерзла, вона видала все з голови куща. Давайте подивимося ягідку. Зірвемо цю ягідку. Форма тримається добре на гібридній ножці. Ягода тримається добре. З такого вона, зараз я її витру. Чорного. Стерти прийну, вона повністю чорна. Чорного гарного кольору. Пробуємо її. Має дві кісточки, м'ясисто соковита, соку є. Сік в неї такий забарвлений червоний рожевий колір. Шкірочка трошечки така тверденька, але вона з'їдаема. Відчувається, можна сказати. Але вона з'їдається. Вважаю, що для Львова перспективна форма. Владика ночі бурдака.